Створюємо службове вилучення в модулі каса. Його потрібно робити кожен день після того, як закрили магазин і підбиваєте виручку за день. Заходимо в сервіс, чекодрук, Z-звіт. Ви справді бажаєте так. Обираємо число, ми будемо робити для прикладу за вчорашній день, тому що сьогодні ще нам рано робити Z-баланс. І натискаємо, ми вибрали друге число і натискаємо так. У нас тут з'являється Z. Також ми йдемо на другий термінал. Також заходимо в сервіс, чекодрук, Z-звіт, так. Обираємо число.
Ця моцарела така в білій пачці, вона польська чи яка?
Також у нас з'являється ще одна зетка. І підбиваємо ці два Z-баланси.